Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. На саміті ЄС у Брюсселі ухвалили перші висновки. 26 лідерів країн Євросоюзу, крім угорського прем'єра Орбана, який відповідний документ не підтримав, наголосили, щоб припинити війну, Росія має продемонструвати реальну готовність до цього. Європейські лідери зазначили, шлях до миру має містити, зокрема, гуманітарну допомогу, обмін військовополоненими, звільнення цивільних і повернення всіх викрадених українських дітей. Також у ЄС запевнили, що готові посилювати тиск на Москву завдяки новим санкціям. Насамкінець європейські лідери додали, мир в Україні має бути справедливим і сильним, а також таким, який відповідав би інтересам як України, так і Європи. До учасників засідання Європейської ради звернувся президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна має ефективні і сучасні технології, що можуть принести користь усій Європі та її глобальним партнерам. Новітні українські розробки зброї забезпечують обороноздатність нашої держави. Водночас подальший розвиток українського ВПК, постійна модернізація та підвищення ефективності потребують інвестицій Європи.
So it's crucial that your support for Ukraine does not decrease, but instead continues and grows.
Тому необхідно, щоб ваша підтримка України не зменшувалася, а навпаки тривала і зростала, і це особливо стосується протиповітряної оборони, військової допомоги та нашої загальної стійкості.
And this is especially true for air defense, military aid, and our overall resilience. We need funds for artillery shells and would really appreciate your support with at least 5 billion euros as soon as possible.
Нам потрібні кошти на артилерійські снаряди. Були б дуже вдячні за європейську підтримку в розмірі щонайменше 5 мільярдів євро в найкоротші терміни. Інвестиції у виробництво зброї потрібні як в Україні, так і у ваших країнах.
Investments in weapons production are needed both in Ukraine and in your countries.
Росіяни завдали комбінованого удару по середмістю Краматорська на Донеччині. Як повідомили в ДСНС, внаслідок атаки попередньо постраждало четверо людей. Ворог обстріляв місто балістикою. Пошкоджено будівлі освітніх закладів, багатоквартирні та приватні будинки, а також 7 автомобілів. Опівдні російські військові обстріляли Херсон, пораненого 74-річного чоловіка. За минулу добу внаслідок обстрілів двоє людей загинули, четверо поранені. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині ми дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зараз наживо зі студією. Єлизавето, вітаю, розповідай, що тобі відомо.
Олександра, вітаю. Сьогодні окупанти вдарили по середмістю Херсона. Удар прийшовся по освітньому закладу, на базі якого працював пункт незламності. Роботу сховища тимчасово призупинили. Як повідомляє обласна херсонська адміністрація, ніхто не травмувався. Вчора ж ввечері російські війська з тимчасово окупованого лівого берега обстріляли прибережну частину центрального району міста. Також під обстрілами був і корабельний район, постраждав приватний будинок. Ось, зокрема, що розповідають очевидці про російський удар.
Дітей до себе забрала, потім скоро їх забрала. Діти були, тут дівчинка була отут, де? Оце де в дитсткій, а мальчик пішов в туалет. Оце їх спасло. Через стінку була мама спала.
Напередодні російські війська скинули вибухівку з дрона на Антонівку. 36-річний чоловік загинув. Вночі ж окупанти скинули 17 керованих авіабомб на населені пункти у Бериславському районі та на Херсон. В обласному ж центрі поцілили на нежитлові приміщення. З-під завалів рятувальники деблокували двох людей, і нині їх стан задовільний. Ворожа армія минулої доби обстрілювала 44 населені пункти області. Двоє людей загинуло, ще четверо дістали поранення. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, 18 приватних будинків, стільникова вежа та автомобілі. На Миколаївщині під атакою російської армії була Куцурубська та Галіцинівська ж громада. Через обстріли 49-річний чоловік отримав гостру реакцію на стрес. Пошкоджено також два складських приміщення, два трактори та комбайн. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Олександре, передаю тобі слово.
Єлизавето, дякую. Про ситуацію у південних областях України ми дізналися від Єлизавети Кротик. У Кропивницькому ліквідовують наслідки російської дронової атаки. Цієї ночі ворог запустив по місту 21 безпілотник. Пошкоджено об'єкти інфраструктури та житлові квартали. По медичну допомогу звернулися 11 людей, з них четверо дітей. Двоє людей у тяжкому стані. Про ситуацію у місті в сюжеті Олени Бринзи.
Комунальники за допомогою спецтехніки розбирають розтрощені балкони та вікна у п'ятиповерхівці в Кропивницькому. Цей будинок – один із 10 у цьому районі, які пошкоджені від ворожої атаки цієї ночі.
Чули, що шахед летів, все падало, все вікна побило. Всі вікна, всі. Всі. Кухня, балкон повністю, все, все зруйновано.
Наша квартира на другому поверсі. Та я думаю, що все на лице пошкодження. Будемо чекати якоїсь допомоги від влади, самі будемо намагатися щось. Будемо все відновлювати, не знаю. Ну, чекаємо комісію, так сказали, поки нічого не прибирати, підійде комісія, написали заяву на пошкодження. Важко, дітям важче, саме важче дітям.
Рятувальники на місці розгорнули мобільний пункт. Місцевим жителям пропонують випити кави або чаю. Тут працюють і психологи. По підтримку до них вже звернулися 56 людей. Також можна написати заяву щодо пошкоджень майна, аби отримати фінансову допомогу. Російські дрони понівечили також школу, церкву та автівки.
Цей будинок саме більше постраждав.
Працюють двірники, слюсарі, всі робочі задіяні. Територію вже біля будинків прибрали. Зараз знімаємо за допомогою автовишки скло, ну, уламки, які там є. І будемо забивати плівкою вікна тимчасово, поки до встановлення.
Ворожі безпілотники поцілили й у приватний сектор. Деякі житлові будинки зруйновані вщент. По медичну допомогу звернулись 11 людей, четверо з них – діти. Ушпиталено трьох кропивничан, двоє у важкому стані. На місцях атаки правоохоронці зафіксували пошкодження, а комунальні служби продовжують прибирати наслідки. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Одну з наймасштабніших російських атак пережив і Куп'янськ. Ворог обстріляв місто та прилеглі території трьома десятками авіаційних бомб. Каби влучили в житлові споруди, також є руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Про це в нашому ефірі розповів начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич.
В 12 населених пунктах Куп'янської, Кіндрашівської громади відсутнє світло, і наразі проводяться роботи щодо відновлення, щодо оцінки масштабу тих наслідків, які були завдані обстрілами кабами. У нас, на жаль, є дві загиблі людини. Вчора загинув чоловік 73-го року народження. Сьогодні зранку також після вчорашнього обстрілу з-під завалів власного приватного будинку було деблоковане тіло жінки 39-го року народження. І так само у нас є 4 людини, які були поранені.
Командний пункт окупантів повністю знищили повітряні сили ЗСУ у районі Демидівки Білгородської області. Як повідомили в Генштабі, удару завдали 18 березня. Об'єкт використовував один із підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії Збройних сил Росії. Там планували та звідти вели бойові дії проти підрозділів Сил оборони на території Сумщини. На аеродромі Енгельс у Саратовській області окупанти втратили ракети, зокрема Х-101. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Раніше в Генштабі ЗСУ заявили, що завдано ударів по військовому летовищу окупантів. Там зайнялася пожежа, було чути вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Росіяни використовують аеродром в Енгельсі, щоб бити по Україні. На летовищі базуються літаки Ту-95МС і Ту-160 22-ї важкої бомбардувальної авіадивізії повітряно-космічних сил Федерації. А ще зберігають найбільше ракет для ударів по українцях. Я нагадаю, місцева влада серед ночі евакуювала в Енгельсі мешканців прилеглих до летовища будинків. А російське Міноборони заявило, що їхні сили протиповітряної оборони нібито збили 132 українські безпілотники. Крім Саратовської області, гриміло у Воронезькій, Білгородській, Ростовській, Курській, Липецькій областях і тимчасово окупованому Криму.
Українці, які постраждали від російської агресії, зможуть отримати безоплатну правову допомогу. Відповідний меморандум підписали в Міністерстві юстиції. Це спільний документ із представниками реєстру збитків, завданих РФ Україні, та представниками Центру надання правничої допомоги. Головна мета – підтримати потерпілих від російської агресії українців, правильно звернутися щодо правосуддя та компенсації. Міжнародний реєстр збитків – це перший етап на шляху до механізму компенсації постраждалим. Напередодні там почали приймати заявки одразу за 6 категоріями. За словами сторін підписантів меморандуму, функціонування реєстру не лише спосіб надати кошти постраждалим, а й надійне джерело перевіреної інформації про воєнні злочини Росії проти України. Це допоможе притягнути державу-агресорку до відповідальності.
Громадяни України, юридичні, фізичні особи з сьогоднішнього дня зможуть взаємодіяти з реєстром через систему безоплатної правової допомоги. Ми підписали сьогодні меморандум між відповідною інституцією і Центром безоплатної правової допомоги, і Міністерством юстиції. Тобто з сьогоднішнього дня громадяни України через систему безоплатної правової допомоги зможуть отримувати більше інформації і отримати правовий супровід при поданні заявок, а також будь-яку інформацію, пов'язану з цим.
We feel the strength and support from the government of Ukraine for our work.
Ми відчуваємо силу та підтримку з боку уряду України в нашій роботі.
We are at a very important point in the process towards accountability and justice for the victims of these atrocities.
Ми перебуваємо на дуже важливому етапі процесу досягнення відповідальності та справедливості для жертв цих звірств.
The register is well on its way in filing and having claims being submitted to our work.
Реєстр уже активно приймає та опрацьовує заяви. Ми вже почали ухвалювати рішення за цими заявами і наполегливо закликаємо всіх українців звертатися до нас, подавати свої заяви.
We have already started deciding these claims, and we really impress on all Ukrainians to come forward, bring their claims to us, so we are able in the process in the next few months and hopefully.
Це дозволить нам у найближчі місяці, а сподіваємося, і в короткостроковій перспективі забезпечити справедливість для українців.
Приблизно 70% наших співвітчизників можуть повернутися додому за умови відповідних змін і розвитку України. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Він висловив упевненість, що наша держава має всі шанси стати однією з найбільш економічно розвинутих і демократичних країн Східної Європи. А також наголосив, що українці, де би вони не були, залишаються українцями, і їхні права не залежать від місця перебування. Важливо підтримувати зв'язок з усіма нашими громадянами, де б вони не перебували зараз, підкреслив Олексій Чернишов.
Ми очікуємо, що 30% українців приймуть рішення щодо практичного повернення додому протягом півроку після завершення війни. І інша група, приблизно 40%, будуть розглядати таку можливість з огляду на економічні процеси в Україні, реформи, Зростання заробітних плат, вирішення питань житла, вирішення соціальних питань тощо. Також маємо зазначити, що певна частина українців назавжди залишиться за кордоном. Ми оцінюємо це як 25-30% від всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. Так чи інакше, ми маємо зберегти і збільшувати наші зв'язки. Всі українці за кордоном – це наші амбасадори. Вони підтримують Україну, вони зміцнюють Україну, мають зберегти українську ідентичність, над розвитком якої ми маємо працювати кожного дня.
Конгресмени США представили двопартійну резолюцію про невизнання окупованих територій російськими. Брайан Фіцпатрік заявив, що суверенітет України є непорушним, а її незалежність абсолютною. Резолюція чітко заявляє, що території в межах кордонів України, встановлених у 1991 році, залишаються українськими незалежно від незаконної військової окупації, політичних маніпуляцій чи спроб насильницької анексії з боку Росії. Документ підтверджує, що суверенітет України не підлягає обговоренню, жодна російська анексія ніколи не буде легітимізована, а за результатами справедливого миру Росія має бути притягнена до відповідальності. Резолюцію презентувала двопартійна коаліція, до якої увійшли республіканці Майк Тернер і Дон Бейкон, демократ Джері Коннолі та інші представники обох партій. У ЄС відтермінували свої перші контрзаходи на запроваджені Сполученими Штатами мита. У відповідь нові тарифи Брюссель поки що не запроваджує, та в Єврокомісії наголосили, мита для США готові і запровадять їх поступово, не в березні, а впродовж квітня. Відомо, що тарифи, які наберуть чинності з 1 квітня, торкнуться товарів вартістю 4,5 мільярди євро. Водночас у середині квітня мита стосуватимуться товарів на майже 20 мільярдів. Я нагадаю, такі дії ЄС – це відповідь на рішення президента США Дональда Трампа повністю відновити 25% мита на сталь та алюміній. О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз ефір продовжить Ірина Баглай. Ірино, гарного тобі ефіру.
Дякую, Олександре. Ситуація на фронті, загрози і перспективи. Усе це проаналізуємо із гостем нашої студії Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України.